Казок чимало є на світі, веселих і сумних. Питання полягали ж в тому, чи можна жити без них. Казка стукає у двері, привітаємо її. І щоб там не говорили, ми пізнаємо її. Маленьке сіреньке біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче. Я вам золоте принесу. Як називається ця казка? Так, курочка ряба. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Це казка Попелюшка. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усі гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, це ріпка. Півник у дворі працював, двір старанно підмітав. Серед пір'я та кісток відшукав він колосок. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Колобок. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Як називається ця казка? Котик і півник. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата? Був міцний, бо їв кулешик. Це відомий, відомий всім Телесик. Я бичок-беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Як називається ця казка? Так, солом'яний бичок. В хатці, любонько, жили всі звірята. Тут були сіра мишка й жабенята, полохливе зайченя, вовк, лисиця й кабан. Все це, правда, не обман. Ще й ведмідь туди тіснився. Але, бач, не помістився. То була то не світличка, а дідова рукавичка.
Від цієї булави змій позбувся голови. Прагне хлопчик будь хоч трошки схожим на Котигорошка. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козулю ущипнув, зайцю хатку повернув. Це казка «Коза Дереза». Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Вовк та семеро козенят. Діти, а чи пам'ятаєте ви слова героїв казок? Давайте перевіримо. Як відповідали мишенята, Круть і Верть, півнику, коли він говорив про роботу? Що казала курочка Ряба дідові та бабі, щоб заспокоїти їх? Хто вигнав козу Дерезу з зайчикової хатинки? Хто не їв пиріжки в казці «Колосок»? Чому? Сподіваюсь, ви дали правильні відповіді на всі запитання і відгадали всі казки. Намалюйте, будь ласка, любимого героя, який вам подобається, і пришліть мені фото. До зустрічі, друзі!